Певно, треба підкинути хмизу, аби челядь не дісталась до неба. Я не здужаю стежку покроїти, я не виберу іншу наругу, лиш би рани ці темні й незгоєні не пішли попід іншу хоругву.
Більше півсотні поетів ділились своєю творчістю впродовж 2 днів у Тернополі. В нашому місті відбувся фестиваль сучасної української літератури та музики. Автори представляли вірші, написані під впливом різних емоцій.
Пишеться завжди про те, що відчувається, те, що бачиш кожен день, так само, як і люди нашого міста. І воно десь накопичується всередині тебе рве, наприклад, коли ми там ходимо на роботу, з роботи, в тих дорогах. Ну і воно якось звідкись виходить так, що починає щось записувати.
Я пишу переважно лірику. Тобто у віршах я передаю певні свої якісь почуття, переживання, натхнення, ну, мабуть, життєвих ситуацій, скоріше всього.
Окрім віршів, на фестивалі лунала музика від гуртів як маловідомих, так і знаних в Україні.
Виконували здебільшого кавер-версії братів Гадюкіних, рок-н-рол. Так.
Участь у фестивалі також взяв проект «Діор», більш відомий назвою «Неділя». Хлопці представили тернополянам нову програму.
У нас є така специфічна програма, це літературно-поетична така програма, це пісні на вірші Антонича, Яцьківа, Шевченка, Ліни Костенка і так далі.
Ми показали те, що є, створили нове, відновили старе, і вийшла програма.
За словами координатора заходу, фестиваль сприятиме розвитку культури в нашому місті.